Друзі, всім привіт! Передала я сьогодні передачку вже. Ну і отримала іншу передачу, і заодно зайшла на базар, покупляла де, що мені треба було. Так, це ось мені передали масло для печива. Ось такий кусочок масла. Кориця, це теж передали мелена. Олійка, цукор. Так, ой боже. Так, і ось ще цукор. Це все продукти на армію. Так. Купила ось пшоно. Ціну не, не пам'ятаю. Купила ось крупа булгур дев'ятсот грам по шістдесят гривень. Так, купила ось капсули. Ось такі капсули Савекс. І ось таку е, капсулу купила для того, щоб чистити машинку. Купила на сто гривень, тут десять штучок. Одна капсула десь дев'ять, вроді би, дев'ять чи десять гривень. Точно не помню. Так, купила ось таку макову начинку п'ятдесят гривень. Це теж йде на армію. Будуть хлопцям пирожки з маком. Так. І ось купила ось такі голови по сорок вісім гривень.
Тут на вісімдесят гривень. Ні, на дев'яносто. Так, на дев'яносто гривень ось такі голови із червоної риби. Бачиш, ось такі м'ясні, такі великі голови. Ось такі в мене сьогодні покупки. Ну, а вам всім гарного дня, мирного неба. Кому подобається, заходьте, підписуйтеся, ставте пальчики догори. І всім па-па-па-па!